Доброго раночку. Що важливо відпустити зараз із свого життя? Що мішає рухатися вперед і тормозить? Що важливо відпустити? Шість варіантів. Вибирайте інтуїтивно один із шести варіантів, і, можливо, хтось отримає підказки і поради. І я нагадую, що це загальні розклади. Відігратися для всіх вони не можуть, дівчатка, і тому, я думаю, що це всі розуміють. І тому не пишіть мені, а у мене не програлося, це не для мене, не для вас, не відгукнулося, проходьте далі. Той, хто надо, той почує. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що потрібно відпустити з свого життя? І я починаю. Варіант номер один. Вам треба відпустити з свого життя перфекціонізм. Бути завжди відмінницею, все знати на відмінно, всім догодити, бути найкращим працівником, найкращим учеником, найкращою мамою, все виконувати найкращою дружиною, все виконувати на відмінно. Це прекрасні риси характеру, але вам це на даному етапі життя мішає. Так, що потрібно відпустити? Ну, дьявол, <laughs> якийсь із соблазнів. Перше, це, естественно, якісь, якусь погану звичку. Друге, в, в, в когось може відігратися по-іншому, в кого немає поганих звичок, куріння, алкоголізму, наркоманії, ігроманії, сексоманії, всіх інших маній, то це страхи. Жити в страхах, а основна задача дьявола – це прикувати нас, скувати нас страхом, щоб не дати нам рухатися вперед. Дьявол нам завжди внушає, ти не зможеш, в тебе не получиться, в тебе не вийде, ти не така, як всі, ти, в тебе мало знань, не ризикуй, да? Або навпаки, ризикни, вклади гроші. Да? А, а також дьявол – це в нас маніпулятор. Якщо вами маніпулюють, і ви розтворилися в людині, і вона стала вашим наркотиком, це теж треба з свого життя прибрати. В общем, в будь-якому случае у вас є, по другому варіанту, якась залежність від людини, від речовини, від страхів або а, страх якийсь перед життям. І це треба відпустити. Варіант номер три. Що вам треба відпустити? Когось із друзів. Передивіться своїх друзяк, да? Тих, з ким ви випиваєте, розділяєте хліб, з ким дружите, з ким на одній волні, з ким, скажімо так, зустрічаєтесь, кому довіряєте, кого вважаєте своїм самим близьким кругом. Можливо, когось із цих людей давним-давно пора відпустити. А можливо, взагалі поміняти своє оточення. Варіант номер чотири. Що треба відпустити? Зацикленість на матеріальному.
На багатстві, на грошах, на фінансах, шуби, машини, квартири. Е, все повинно бути. Хочу все і зразу. Да? Хочу бути владичицею морською. Не хочу быть боярыней, э, да, хочу быть владичицею морською. Також по імператриці, що важливо відпустити, контроль, гіперконтроль над рідними, близькими, дітьми, чоловіком і е, всіма остальними. Ви не можете проконтролювати все в житті. Контроль викликає напругу мозку, викликає тривожність і забирає радість життя. Ти не можеш контролювати все, але імператриця дуже часто, дуже часто питається все проконтролювати, називаючи це любов'ю, а насправді це супер-гіперконтроль. А, п'ятий варіант. Що вам потрібно відпустити з свого життя? По десяточки кубків, казалось би, самі красиві карті в колоді, да, і самі щасливі. Вам треба перестати створювати картинку кращу, ніж вона є насправді. Ніж вона є насправді. Дуже багато людей створюють красиву картинку, а коли закриваються двері, вони живуть в аду. Так от, вам треба перестати старатися створити красиву картинку, а почати жити по-настоящему. Не раді картинки красивої, а раді себе самої. І варіант номер шість. П'ятерка пентаклей, карта нищих. Що вам треба відпустити з свого життя? Ваша ніщенська позиція в житті, коли ви все випрашуєте у цього світу. Не дозволяєте собі, не розрішаєте, не говорите «я матиму все, що принадлежить мені, я можу», да? А як наче випрашуєте любов мужчини, якусь роботу, іменно якусь нехорошу, якесь хоч яке більш-менш життя, ви завжди в позиції просящого ніщого. І життя вам даватиме як ніщому. Чуть-чуть, щоб тільки ви не померли, да? Щоб тільки ти не здох. Переходьте з позиції ніщого, з позиції просящого в позицію суперсили. Я керую своїм життям, я беру все, що я хочу, я розрішаю собі бути щасливим, багатим і ізобільним. Поки що ви в позиції ніщенства, позиції просящих. Коло вас куча можливостей, але ви їх не замічаєте, бо ви привикли вести себе як ніщий, все у долі і в життя випрашувати. Я надіюсь, що ці поради були комусь корисними, хтось про щось задумається. Всім бажаю добра.